Російська виконавиця Алла Пугачова вперше за тривалий період часу звернулась до своїх шанувальників. сімдесятичотирирічна Алла Борисівна опублікувала відео на своїй сторінці в Інстаграм. У цьому відео артистка знімала себе на камеру, сидячи в автомобілі з вишуканим макіяжем і зачіскою. Про це докладніше ви дізнаєтесь в нашому сьогоднішньому відео. З вами Марс та команда проекту «Зірки на долоні». Влаштовуйтесь зручніше, а ми поїхали. У відео виконавиця прокоментувала чутки про те, що нібито вперше за шістнадцять років побачив світ її новий альбом. І що до платівки нібито увійшли композиції, яка артистка заспівала на концерті дві тисячі дев'ятнадцятого року. У відеозверненні Пугачова спростувала інформацію про те, що випустила новий альбом.
Я последняя узнала, скорее всего, о том, что вышел альбом «Постскриптум». Мне приятно, спасибо большое. Хороший подарок к юбилею. Ну, а я могу только подарить к юбилею новые песни. Ждите, мои дорогие поклонники. Только ради вас.
Російська співачка Алла Пугачова, яка з початку повномасштабної війни виражає свою підтримку Україні, стала частіше спілкуватися з фанатами. Наприклад, третього березня вранці сімдесятичотирирічна Алла Борисівна поділилася селфі в своєму інстаграм, на якому вона усміхнена. На знімку артистка представлена з макіяжем та зачіскою, в білому гольфі та джинсовій сорочці, а також із прикрасою на шиї. Імовірно, фотографія була зроблена під час якогось заходу, оскільки Пугачова зображена в русі. Під кадром виконавиця привітала шанувальників з настанням весни, а також закликала не здаватися. Перша неділя весни. Свято жовтих квітів. Не здавайтесь, не засмучуйтесь. Мир вашому дому, написала Пугачова під фотографією. Своєю чергою прихильники співачки розцінили цей її пост як натяк до дій і подякували артистці за позицію. Не здавайтесь. Одна фраза, Алло Борисівно, і ми все зрозуміли. Дякую, що залишилися людиною. Дякую, люба Алло Борисівно. Ми не будемо здаватися. Світ і розум переможуть зрештою. Дякую, ваша підтримка є дуже важливою. Не здамося. А вже четвертого березня Алла Пугачова приголомшила фанів неочікуваним вибором композиції для вечірки за кордоном. Так, у своєму фотоблогу зірка оприлюднила кадри під час відпочинку. За словами сімдесятичотирирічної Пугачової, вони з друзями зібралися, щоб відсвяткувати перший тиждень весни. Співачки стоять на тлі водойми та інших яхт. А ось атмосферу свята доповнює в цей момент українська народна пісня «Ой на горі два дубки». Втім, композиція лунала без слів, лише мелодія. В кадрі весела Пугачова пританцьовує з друзями і дивує своїм молодим виглядом.
Сама с собой. Отлично, нас двое уже.
У коментарях під відео зібралося чимало прихильників з України. Вони були здивовані вибором пісні та зазначили, що Алла Пугачова неймовірна людина. Натомість росіян накрила хвиля гніву, тому вони залишили безліч негативних коментарів, де засудили знаменитість за її позицію та на емоціях розкритикували зовнішність. І у відповідь на її слова додали, що за неї зовсім не хвилюються і геть її забули. Також нагадаємо, що російський гуморист Максим Галкін відреагував на обстріл Росією Одеси, під час якого дрон «Камікадзе» влучив у багатоповерхівку та забрав життя дванадцяти невинних людей, серед яких і малі діти. Шоумен зізнався, що йому неабияк боляче, коли Р Ф завдає ворожих ударів по українському місту. Галкін відчуває цей біль, адже Одеса є його рідним містом. Зокрема, гуморист провів там дитинство, ходив до школи та вивчав українську мову. Одеса – це моє дитинство. В Одесі у школі я вивчав із першого класу українську мову, і ті знання про мову, які в мене залишилися досі, це також моє одеське дитинство. Та мені, напевно, можна дорікнути, що я не сумую публічно за всіма загиблими дітьми у світі, але кожен удар по Одесі потрапляє у серце. Одеса, я всім серцем із тобою, українською написав шоумен. Друзі, чекаємо ваші коментарі під відео, нам буде цікаво їх прочитати. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нашому каналу з просуванням. Дякуємо вам за перегляд.